Ми не можемо щось віддати або не віддати. Це не наша, не моя власність. Це власність українського народу, який є сьогодні, який буде народжуватись поколіннями вперед, йти до розвитку нашої країни. І, відповідно, вся ця земля належить Україні. Тимчасово окуповані території, на жаль, вони тимчасово окуповані. І якщо тому для нас це тимчасово окупована територія, не тільки для нас, для всіх. Це правда, те, що говорить президент Трамп. Я погоджуюсь з ним, що у нас сьогодні немає достатньої зброї, саме зброї, не людей, тому що наші люди, так, це головніше, найголовніше. Але казати, що у нас немає армії, це неправда, я так вважаю. І тому у нас сьогодні, я погоджуюсь з президентом Трампом, що у України немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальні питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню. Саме таке наше бачення. І на пропозиції Сполучених Штатів, ще раз вдячний за пропозиції від всіх наших партнерів Сполучених Штатів і європейців. Від всіх ми відповідаємо, що повне припинення, безумовне припинення вогню відкриває можливості говорити про все. І ми готові до діалогу в будь-якому, ще раз підкреслюю, форматі з будь-ким в цьому форматі, будь-коли. Але тільки після реального сигналу, що Росія готова щодо закінчення війни. Такий сигнал – це повне безумовне припинення вогню.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую, колеги. Було.